Тут шорти, футболка, сукня з шифону, літній сарафан, светер і даффлкот. Одне на одному. Зберегти своє ментальне здоров'я – це вже досягнення. Це друге життя старих штанів. В кінці року прийнято підводити підсумки. Зазвичай я так не роблю, та потрібно це міняти. І ось я вирішила подивитися, скільки речей я зшила в 2024 році. Насправді я була здивована, побачивши, що в принципі вся рейка завішена. І це добрий знак, тому що ми робимо більше, ніж ми розуміємо, уявляємо. І це гарна практика для того, щоб зрозуміти, які ми молодці. Ми дуже багато робимо протягом року, кожного дня. І це привід похвалити себе. Також закликаю і вас зробити цю вправу, подумати і згадати, що було зроблено в цьому році. Можливо, це кількість книжок, можливо, це кількість шитих речей, можливо, це те, що вдалося зберегти ментальне здоров'я, чи ви працювали над цим. Це все досягнення і це все важливо. Не тягнутиму кота за хвіст і перейду відразу до справи. Отож, перша річ, яку я шила в цьому році, це була спідниця. У мене є відео на каналі про неї, але там жахливий звук, перепади дуже сильні, тому я не можу вам порекомендувати дивитися це відео, просто покажу цю спідницю. Це спідниця із штучної замші. Мені подобається матеріал, він дуже м'якенький, повністю синтетичний, це мінус, але дуже приємний на дотик. Цю спідницю я робила як копію до тієї, яка в мене була. У мене була спідниця Zara, я її розпорола, по ній зробила викрійку і по цій викрійці зшила цю спідницю. Деякі деталі я лишила, наприклад, цю змійку і там підклад в кишенях, але все інше це, можна сказати, нова спідниця. Це річ номер один. Виріб номер два – це штани. Ось вони. Зшиті по викрійці з Burda №7 за 2003 рік. Можна сказати, що це вже старий журнал, стара викрійка, вже пройшов 21 рік. Вони дійсно виглядають якось не дуже сучасно, але вони дуже зручні. Мені ця викрійка подобається, я шила їх, скажімо так, на виріст, тобто вони не дуже облягають, і через це в них зручно, комфортно, мені за це вони подобаються. Вони не дуже теплі, тому що ті зимові штани, які в мене є, які я шила, я шила їх з підкладкою. І за рахунок підкладки виріб стає тепліший. В цьому виробі, в цих штанях немає підкладки, і через це штани продуваються. Сама викрійка мені сподобалася, я її не коригувала, ніяк не вшивала нічого, взяла таку, як є, і зшила ці штани. Загалом мені цей виріб подобається, тому що він зручний і комфортний.
Після пошиття брюк у мене лишився матеріал, і мені не хотілося лишати цей відріз на потім, щоб він валявся разом з моїми іншими відрізами, які лишилися. І я зшила сорочку. Вона вийшла короткою, тому що, звісно, матеріалу було прям впритик. В якості викрійки я брала своє базове лекало. Я ходила на курси, і ми там шили сорочку по базовому лекалу, і саме цю викрійку я взяла. Так виглядає ця сорочка. Також, здається, на каналі є відео, де можна зрозуміти, як відбувається процес пошиття. Зазвичай ношу з джинсами, а брюки з іншим верхом. Хоча вдягала і ці дві речі як костюм, також має місце бути. Після пошиття картатих штанів і сорочки мені хотілося вже закрити цю тему, і я з відрізу, який в мене лишився після вкорочення цієї сукні, вона була дуже довга, я вкоротила, і в мене лишився такий нормальний шмат матеріалу. З цього відрізу я зшила спідницю. Спідницю зі складками. Викрійки для неї не потрібно, я просто заміряла обхват талії, розрахувала, скільки мені потрібно викрійок, склала ці складки, пришила пояс і вшила змійку. В принципі, вся робота. Така спідниця вийшла. Після картатої теми мені захотілося однотонності, і я перейшла до матеріалу, який чекав на мене, і зшила сукню по викрійці Burda №7 за 2015 рік. Ану, вгадала чи ні? Номер 8. Не вгадала. Тут в складі є шерсть, і якщо вірити магазину, то тут натуральний склад. Вдягала я її, до речі, не один раз і не два, і не три, мабуть, разів 4. І мені в ній комфортно, добре, вона мені дуже подобається, вона приємна на дотик, вона зручна. Ну, я задоволена цим виробом і, мабуть, це мій номер 2 з усіх речей. Взагалі по цій картинці можна прослідкувати зміну пір року. Від тепліших речей до літніх і знову зимові. Наступне моє творіння – це літній комплект, топ і спідниця зі складками. Так. Спідниця шиється без викрійки, просто розраховується кількість складок, відштовхуючись від обхвату талії, кількості бажаних складок і бажаної ширини складки. Топ зшитий по викрійці з журналу Burda №6 за 2016 рік. Як я це шила, як це виглядає на мені, є в моєму відео на каналі. Так.
Наступне, чим я займалася, це піджак, але я його не шила. Це був мій старий костюм ще з шкільних часів. Це був піджак і брюки, вони були широкі, навіть не кльош, вони були широкі прямо від бедра. Будучи в школі, я їх вшила, причому неправильно, не по боковому, не по внутрішньому шву. Я вшила їх від верхньої точки сідниць і донизу. Ніхто так не робить, але я так зробила. І, звісно, вони коли носилися, вже просто розпороти їх і носити так було неможливо, тому що тканина пошкодилася і вигляд був би вже не той. Влізти я вже не могла в ці брюки, та мені було шкода цієї кількості тканини, і просто я не змогла їх викинути. Тим більше, що цей жакет, він непогано виглядає. В ньому я просто замінила гудзики, один гудзик на шортах. До речі, так, шорти. Я взяла, розпорола ці штани і викроїла з них шорти. У мене була стара викрійка, потрібно ще згадати, я пошукаю, якщо знайду, лишу в описі. І зробила широкі-широкі штани. Я до цієї викрійки додала ще припуск на свободу облягання більше, ніж це прийнято. І тому ці шорти, вони дійсно широкі на мене. Вони в мене майже на бедрах сидять, не майже, а на бедрах. Його гарно носити з ременем, але влітку, коли жарко, я носила і без ременя, нормально, вони широкі, зручні. Я не виставляла відео, хоча я знімала, якось не дійшов в мене хід, і я не впевнена була, що це буде комусь цікаво, як зі старих штанів зшити шорти. Якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях, я змонтую і викладу. Повертаю все на місце і йдемо далі. Після переробок я зайнялася пошиттям шифонової сукні. Сукня по викрійці журналу Burda номер 11 за 2023 рік. Вона шифонова, але тут роль підкладу виконує віскоза. Чому я вважаю, що вона не досить вдала, я розповідаю в одному зі своїх відео. Я досі планую, коли буде енергія, бажання та час, трохи її переробити. Тим не менш, я її вдягала, носила, і вона мені здається комфортною. Я її все ж таки люблю, це моє творіння. І ця викрійка мені сподобалася, я б по ній шила ще.
В кінці літа я дібралася до матеріалу, який називається льон Ramie. Він мені давно подобався і є в мене в запасах ще один варіант, інший принт. І я знайшла викрійку сукні, яка підійшла до цього матеріалу, і зшила сукню. Чому мені подобається льон Ramie? Тому що там 100% натуральний склад, 50% кропиви і 50% ще чогось, я не пам'ятаю точно чого, напишу десь тут. Викрійку я взяла із, знову ж таки, з журналу Burda номер 9 за 2014 рік. Частково я була змонтувала це відео, хотіла його додати, але я дошила, здається, цю сукню у вересні, вересень був теплий, я носила її від і до. Мені було в ній дуже зручно за рахунок того, що тіло дихає, матеріал натуральний, і хоч я боялася, що вона буде прозорою на просвіт, але насправді матеріал не прозорий. Тому сукня виконана без підкладу. Гудзики також натуральні, це, здається, кокос. Тут вони світлі, але з іншої сторони вони такі коричневі. Мені хотілося, щоб до цієї сукні йшли натуральні гудзики, і це ті, які я змогла знайти на той час. Чому я не додавала це відео? Тому що коли в мене з'явився час, уже стало холодно, і я подумала, що це просто буде не актуально, ніхто не буде дивитися восени, коли вже холодно, відео про літній сарафан. Ну, це сукня, але там є також і сарафан, який виконаний із фланелі, здається. Можливо, я колись все-таки змонтую і додам. Подивимося. І це також одна із моїх улюблених речей, тому що, по-перше, гудзики повністю на всю довжину, силует такий, як я люблю, матеріал мені подобається, і принт такий незвичайний. Тому це річ, це любов. З літа переходимо в зиму і показую далі свій светр. Це светр оверсайз з високим коміром. Гарний колір, гарний матеріал, легка викрійка. Додавала також на канал, кому цікаво подивитися, як шився цей светр. Коротко, це все про цей светр. І останній 12-й виріб, зшитий в цьому році, а я забула сказати, що я нарахувала 12 зшитих речей за цей рік, це даффлкот. Ох, важкий.
Про цей даффлкот я коротко згадую у своєму попередньому відео, в якому я листаю журнали. Я брала викрійку журналу Burda номер 12 за 1999 рік. Там було кілька викрійок даффлкотів. Мені сподобалась та, де була така застібка. Я підібрала фурнітуру, це як нікель. Мені подобається саме цей колір. Я зробила підклад, я зробила утеплювач, тому виріб дійсно важкий. Складно було також, тому що тут є капюшон і шліца. Я шліци шила мало, мабуть, всього одну чи дві. І коли не часто щось робиш, то, звісно, немає досвіду і навички робити це, шити і так далі. Я його вже носила, ношу зараз активно. Мені він дуже подобається. Не можу сказати, наскільки він теплий, бо не було сильно морозів, але погода, знаєте, така зараз сира і вона просто пробирає. Тому як буде в ньому під час морозів, подивимося. А так він зручний, мені подобається колір. На відео, звісно, це не передається, але це такий темний смарагд. Він такий глибокий, насичений. Цей даффлкот я вважаю найвдалішим своїм творінням в цьому році. На цій ноті я кажу вам дякую за те, що ви подивилися це відео. Особлива подяка моїм любим підписникам. Дякую вам, що були зі мною в цьому році і за те, що підтримували мене. Всім бажаю в новому році бути здоровими і мати сил та енергію на здійснення нових проєктів. До нових зустрічей! Який же важкий. У мене ж рука болить. Не тягну тому хвоста за кота. Отак я шию.